Вітаю на каналі Bodan Agro. Продовження експерименту з гідропонікою вирощування на мінеральному маті. Сьогодні у нас, зараз скажу, 49-й день вегетації. Ось так виглядають рослини. Ось такі огірки. Так це виглядає. Рослина добре розвинута. Ну і полуниця. Полуниця теж нормально росте, навіть є ось така ягідка. Ось така. Але моя помилка була в тому, щоб разом посадити огірок і полуницю, тому що огірок просто закрив полуницю, ну, він не дає їй нормально розвиватися. Але сам результат, що полуниця себе відчуває дуже гарно, листя дуже, ну, нормально все. І, так би мовити, тільки не вистачає світла, освічення не вистачає. Тому так, але це слідуючий експеримент вже буде полуниця окремо від огірка. Огірки, значить, це сорт, в нього сортова величина 20 см. Ну, він росте поки що ось там 13-14 см. Тобто він ще не набрав, але скоро вже набере. Ось так це виглядає. Ось, якщо в руці, то отакий плод у нього, такий огірок. Що ще хотів показати? От мат метровий, метр довжина, то коріння огірка аж дістало до кінця мату, ось коріння огірка. Ну, тобто це коріння огірка, не полуниці, тому що, ну, якщо взяти частинку, відірвати, розчавити в пальцях, і на запах це огірок. Ну, ти не сплутаєш його ні з чим. Що ще цікаво? Рослини ростуть, ну, навіть при такому освітленні, воно не дуже там якісне, якби, це експериментально. Все тут десь 12 тисяч люкс виходить. Ну, нормально розвивається огірок. Я ж кажу, 49-й день. Поливи робив, я вже на минулому відео говорив, ось таким ось гідропро для огірка, кукумбер. Витратив я, ну, приблизно на всі ці дні десь 150 мл добрива. Все.
Тобто технологія мені подобається. Взагалі це, ну, можна отримувати дуже якісні врожаї. Тобто зараз я все це вже буду переносити в теплицю, вирощувати в теплиці. Мені дуже сподобалось. В принципі, можна сказати, що експеримент вже удався. Тому так. Ну, коріння, тут теж ось це коріння таке. Ось. Воно пронизане. Це я так дивився. Ось таке коріння. Це огірка. Але тут це я перший раз пробував вирощувати. Тут деякі були помилки зроблені. Але якщо не будеш робити, нічого в тебе і не вийде. Треба робити, треба потім робити висновки, вчитися на своїх помилках, бо ніхто тобі не розкаже нічого, якщо сам не спробуєш. Ну і тут теж є огірки, він трішечки відстає від цього, але теж вже починає наливатися. Ось так це виглядає. Ну, мені подобається. Ось такий експеримент. Ну, кому там цікаво, якісь питання, там, може хтось теж хоче спробувати, то пишіть в коментарях. Дам відповіді на запитання. Ну і ось вже купив ось такі в мене Гродан вже мати. Тобто там було Белагро, а це Гродан Престиж. Це ще краще мати. Це я вже буду на об'ємах вирощувати. Вже буду трішечки по-іншому. Ну, то до слідучого відео.